Доброго дня. Сьогодні 1 травня. Подивимося, який стан тепер у самої сильної сім'ї на пасіці. Ну, не самої сильної, а одній з сильних сімей. На даний момент тут є 11 рамок і утеплення. Тут фактично 11 рамок ці повністю зайняті бджолою. Почалося цвісти тепер кульбаба, ну і також ріпак 3 кілометри від нас, ну, може навіть і 4. На тій рамці мед був і перга. Тут на цій рамці перга і трутневий. Одноденного яйця тут поки що немає. Тут рамка залита більше медом, чим пергою. Тут, надіюся, матка буде червити, поки що там немає розплоду. Ця рамка повністю із розплодом. Ось така якість матки чудова, без пропусків. Гарна матка. Ну і теж є вже трутневий розплід теж на цій рамці. Матки всі минулорічні, позначені жовтим кольором. Тут на цій рамці по центру, де вийшла бджола, це відкритий розплід, трьохденний, чотирьохденний. Тут на цій рамці теж відкритий розплід, тут де вийшов. З цієї сторони теж трьохденна личинка. Ось і матка по центру рамки, жовта міточка. Ну і тут якраз одноденний засів на цій рамці. Так, я напевно, що коли буду складати гніздо, то порахую вже кількість. Це, напевно, тут трутневий 1, 2, 3, 4. Поки що 4 рамки з розплодом. Який чудовий розплід. П'ята рамка з розплодом.
Звісно, що хотілося б, щоб всі сім'ї на пасіці були такими. Ну, але так як на звичайній пасіці є і найбільші сім'ї, є і слабкі, ну і середні теж. Тут рамка з трутневим розплодом, тут я частково вирізував. Якраз у цій сім'ї я цю рамку поставив, тому що вона заходила в зиму найсильніша. Ну, а мені якраз треба трутневий фон з сильних сімей. Тут що тут? Одноденний засів і відкритий розплід. Та тут п'ятиденна личинка.
Шість рамок печатно тепер. Пергай мед, так?
Пергай мед. Мед сьогодні багато нектару занесли, прям лиється з рамок. Утеплення я забираю, цю сім'ю розширюю, щоб вона не заходила у ройовий стан. Ну, але поки що навіть, ну, ознаки ройового стану немає, тому що хоча трутневий розплід є, але мисочки ще заокруглені і маточників і близько немає. Ну і теж частково розширюю, щоб сім'ї було трохи видніше. Ну добре, зараз зупиняємо відео, зараз ще зніму які середні сім'ї. Хоча, не знаю, 6 рамок розплоду. На середніх теж є, може, декотрих і 7, але бджоли менше. Ну, але це діло, як кажуть, буквально доба, півтора і розчистять і начервлять, і що буде і 8 рамок розплоду.